Всім привіт! З вами Оля, цікаве на гачку. Сьогодні пропоную вам, мабуть, розглянути мої придбання з Аліекспресу і з Temu. Один комплект гачків я вже використовувала і хочу поділитися враженнями і з вами розпакувати. Мені приїхав набор спиць і два набори ще гачків. Ну, їх багато не буває. І оскільки я вам завжди кажу, що я не в'яжу з ручками, ось такими тоненькими ручками я все ж таки в'язати можу. Цікаво, тому ми зараз розглянемо всі плюси і мінуси цих гачків, я ними вже в'язала, ще раз повторююся, і розглянемо, що ж таки приїхало мені тут. А поки що давайте, щоб я не шуршала, я його вскрила і винула те, що не стосується в'язання. Все інше, я, так як і ви, буде для мене, ну, ніби сюрпризом, да? Я не знаю, що там ще. Ці гачки мені, чесно кажучи, сподобалися. Думала, ну, візьму, там вони щось не задорого, да? Там до 250 гривень весь набор коштує. І думаю, візьму, буде там мені на фотосесії, якщо ними неможливо в'язати, в'язати ними можливо. Дуже непогані головки, в принципі, я в'яжу гачками з Китаю. Для мене це, ну, вони непогані, для мене вони абсолютно нормальні, з ними можна працювати, тому я нібито і не ризикувала. Да? Але ж, ну, хотілося мені десь там щось покласти іноді красиво для фотографії і щось таке зробити. Ну, і взяла, буду, не буду. Виявилося, що вони непогані, тому що тут ось ця виємочка така на гачку є. Вона плоска, а з іншої сторони вона більш округла така. Єдине, що мені не сподобалося, дуже погано оброблені ось тут вони. Не видно на камеру зараз, ось так, мабуть, видно. Вони ось тут, ну, взагалі дуже-дуже погано. Причому це, ну, на всіх гачках така ситуація відбувається. Це, мабуть, єдиний недолік. Це не заважає в'язати, якщо ви в'яжете тільки як гачок його використовуєте, не як туніський щось набираєте, щоб тут не чіплялося. Взагалі, ну, такі непогані собі гачочки. В принципі, кажу ще раз, я ними в'язала, голівоньки всі акуратненькі, ну, мені нічого не заважало. Це те, що стосується саме цієї. І Зараз іде така сумасшедша реклама цього Temu. Вони її прям скрізь, скрізь, скрізь сують. Я раз замовила, мені не сподобалося. Інший раз замовилася, не сподобалося, що не сподобалося, який товар приходив. Він ніби вже такий отбраковка якась. Ну, я замовляла бусини для маркерів, я замовляла там ще щось, ну таке собі. Ну і все одно ж ця реклама пре зі всіх утюгів, і там дівчата казали, що непогані речі купували саме для в'язання. Я вирішила також спробувати. Зараз ми з вами подивимося, чи це був черговий раз, який в мене не вийшов. Ну, по-перше, це ось такі дерев'яною ручкою гачочки. Я на них дивилася вже давно, і ось такі вони будуть такі самі, тільки з меншими розмірами. І ось такий набір спиць. У мене не було ще дерев'яних спиць, тому я вирішила, що мені також треба. Я поставлю на паузу і просто розпакую, щоб не шуршати на камеру. І так, все розпаковано, ну, не всі-всі, але максимально розпаковано. Почнемо з цих. Мені вони сподобалися своєю дерев'яною ручечкою. Чесно скажу, на дотик вона абсолютно гладенька, м'якенька, приємна. Що немаловажно, тут в нас видно, чи видно, да? Отак, мабуть, треба показати, що тут з'єднання непогане. Так тримати його також зручно, воно не товсте отут, те, що я не люблю. Як буде ними в'язати, це вже покаже практика, коли я почну все це робити. Але поки що мені подобається. Подобається, що вони ось тут підписані. Це набір у нас від двойки до шістки з половинками, тобто 2, 2,5, 3, 3,5, 4, 4, 5, навіть 5, до шістки 5,5 і 6. Ну, загалом досить непоганий. Що стосується голівоньок, вони також дуже непогані. От, бачите, навелася камера. Можемо подивитися. Шикарні, мені все тут подобається. Звичайні китайські оці голівки. Ну, я звикла ними в'язати, ще раз повторюся. І, в принципі, мене тут нічого не смущає. Вони, мабуть, заливали клей, ось тут видно. Але воно абсолютно гладеньке, без яких шероховатостей, без потертостей. І якщо ми ось так будемо тримати, видно, що дивиться в правильну сторону, тому що буває, а оцей видно, що трошки скошений. От цим вже буде важко працювати і хочеться його ось так розвернути. Тому, ну, ніби не все так гладко, як хотілося. Да? Цей гарний.
2,5 підвели, але 2,5 в мене декілька багато. Цей теж нормальний такий, якщо його перевіряти. Цей трошки розвернутий, але не критично. 2,5 прям критично такий розвернутий був. Ну, ніби інші непогані. Непогані. Двічка. Двічка шикарна. 2,5 гірша. Двічка добре сидить, добре виглядає і абсолютно гладенька. Ну, що можу сказати? Покаже тільки практика, тільки процес в'язання, наскільки вони гарні. Але поверхнево ми з вами їх подивилися і прийшли до якогось висновку. Оці, я не знаю, як це відбувається, але китайці мені завжди щось впарюють. <laughs> І в мене прийшло аж два однакових набори. В який момент це сталося, от чесно, тому що я контролювала корзину, я контролювала замовлення, але як чоловік розвів руками і сказав, ну це ж китайці, Оля, що ти хочеш? Я кажу, ну так, це так. Ці гачочки, ну, взагалі дуже. Це набор, який маленький, 2,25, отут є четвертинки від 1, 1, 2, 1,25. Так, що тут є? 1,5, 1,75, вони йдуть з четвертинками. 2,5, 2,75. Ага, і двійка, мабуть, в мене впала, одну хвилиночку. Так, двійка таки впала, я її підняла. І тут двійка набагато краще. От такі мені металеві, от не кольорові, більш подобаються гачочки. Хочу сказати, що досить непогані голівоньки у них. Знову таки покаже далі тільки процес в'язання, що з ними, як з ними. Але тут стоїть вірно, тут, якщо в'язати, теж правильно. Ну, тобто, ось ці, мабуть, поякісніше. А то, бо там так сталося. Ну, непогані, як палички від морозива. Непогані такий комплект гачочків. Не знаю, що робити з другим. Може, кому треба. 120 гривень, якщо я не помиляюся, я можу його продати. Ну, це таке. Сама винувата, як то кажуть. І давайте перейдемо все ж таки до спиць. Таки, вони ось так упаковані, лейбочка заклеєна, прийшла повністю в нас. Тобто гарно все. Далі ми його відкриваємо, я перепрошую за звук, якщо буде голосно, і бачимо ось такий набір спиць. Дуже цікаві, дерев'яні. Я навмисно брала дерев'яні, бо мені було цікаво, чи вони гарні. Боже, я такі гладенькі, такі гарні. Дивіться на них. Гарнющі просто.
Дійсно приємні, в міру гострі кінчики. Я не знаю, я дерев'яними не в'язала, тому кажу, що це мій повністю експеримент. Ось тут така резиночка вставлена між цим, щоб міцно тримати всі спиці. Вони йшли від 3,5, трійки, до речі, нема чомусь зазвичай від трійки. Хоча я не спеціаліст по наборам. Тут йде 3,5, 3,75, 4, 4,5, 5, 5,5, 6 і 6,5 є. Це, мабуть, ну, те, що вона укорочена, я не скажу. Мені її зручно тримати. Хоча не знаю, треба пов'язати. Треба і сантиметрів в мене нема. Одну хвилинку. Я таки знайшла лінійку в цьому домі. І зараз ми з вами виміряємо. Так, це укорочено, ну, хоча 11 см, зазвичай укорочена йде 9-10. Ця 11, тобто щось таке середнє між укороченою і довгою. Ну, я думаю, тому що я перепрошую, завалилася. Камера в мене маленька, я жива, здорова, <laughs> камера також. Я думаю, це тому, що в наборі йде тросик 40, і якщо в нас повна спиця йде, <clears throat> скажіть, я скажу, якщо в нас повна спиця йде 13 см, то вона на тросик 40, він там 20 см займає, буде недоречно, тому що воно не буде в нас збігатися, якщо ми його складемо. А тут в комплекті йшли для збирання. Зазвичай це вважається повний габарит спиць. Ну, я думаю, що в мене там аудиторія не така вже спичечна, <laughs> не ті, що в'яжуть спицями, а більш для гачків, да? Тому трошки інформації вам. Так от, зазвичай спиця йде тросик на 40, він йде в нас, зараз я його навіть помірю, ага, це велике, це, мабуть, 60, 25 і 15, 30, і дві спиці по 11, 20, це буде щось у нас 50. Оце, мабуть, буде той самий габарит найменший. Ми зараз це спробуємо з вами зібрати. Ага, оце для розкручування така йде в комплекті. Та де ж ти тут відкриваєшся? Ага, отак, мабуть, ні, теж ні. От ви бачите, ну, що з цим робити, як воно відкривається, якось же ж повинно.
Ні. Я взагалі не розумію, як воно відкривається. Його відрізати щось треба віддати. Так, оце, угу, ось, відкрила нарешті. Оце, мабуть, тримати, коли ми розкручуємо, щоб було зручно. Ми беремо ось десь тут, щоб воно не вилітало, і відкручуємо, якщо сильно ми закрутили. Далі, ось цей нам йде для того, щоб міцно це все закрутити. Тобто ось так, проворачуючи і закручуємо. Далі я хочу вже все скрутити і подивитися, що в нас вийде. Я, до речі, чомусь не дуже люблю знімні спиці. Мені здається, що вони будуть в процесі розкручуватися. Я люблю все ціле, все гладеньке. Ну, хочу сказати, що тут, ну, буквально трошки застрягає, але я в'яжу свободні петлі, і мені ось це, ну, взагалі не вплине на мою роботу. Спиці з'єднуються, все нормально. Дуже цікаве відчуття дерева. Я повторюю, що я ніколи не в'язала дерево. Гарно. Так, я думаю, що все ж таки це в мене буде габарит 50, так, 25, навіть більше. 50. Ага, це, мабуть, той, що 60. А де ж 40? Там написано було, що є тросик на 40, але вони всі великі. Таке відчуття, що два тросика 60, 80, а це, мабуть, вже буде 100. Так, 25, 50, 75, ну, приблизно, да. 75 і 20, 90 з чимось, і 2 тут трішки більше 100. Або вони пишуть саму довжину тросика без спиці. Ще в цьому комплекті йдуть ось такі заглушечки. Це якщо, ага, і переходнички оці, які можна вкрутити і наростити тросик до 2-3 метрів для примірки, наприклад, це дуже зручно буде. Ми сюди один тросик, сюди інший вкрутили, притягнули наш виріб і собі спокійно все це приміряли. Ось ці такі теж чудові заглушечки гарні, яскраві. Вони, ну, мені здається, пластик, хоча так дринчать, як металеві. Аж дві в нас ті, які нам допомагають закручувати наші спиці, дві з'єднання і 4 заглушечки. Тобто можна в'язати одразу двома парами, 4 тросика, і все буде чудово. Я ж думаю, ви зрозуміли, що якщо нам треба перезняти, ми ось так накручуємо, і наші петлі нікуди не діваються. Окрім тих стопорів, які Можуть одягатися на спиці, можна одягати без спиці, а спиці використовувати в іншому проєкті. Або одягли на рукав, коли ми в'яжемо реглан, наприклад, так, ми натягнули, в один рукав вставили, закрутили в інший рукав такий тросик, і все лежить. Потім ми його зняли, закрутили сюди спицю, дуже зручно. А якщо є ще й туніські такі гачки, я їх там бачила, якщо вони підходять, я, чесно кажучи, не знаю, взагалі зручно набирати, наприклад, кетлювання. Коли ви кетлюєте, ви набираєте гачочком, потім перезнімаєте на спицю і вже в'яжете. Це також може бути дуже і дуже зручно. Загалом набір мені подобається. Ми зараз ще трошки достанемо якісь спиці і подивимося, чи вони такі гладенькі, як і інші. От, наприклад, п'ятірочку. З'єднання тут в нас, ну, трошки є, да. Я не можу сказати, що воно ідеальне. Але, ну, так як я в'яжу, мені, мабуть, повинно цього з'єднання я можу не помітити. Доволі гарні спиці, дуже гладесенькі. Я не такий поцінувач спиць, як ви знаєте, прям щоб аж-аж-аж, тому мені цього набору, ну, більш ніж досить, якщо я його не поламаю. <laughs> Таке теж може бути, тому що дерево. Мене смущає завжди дерево, наскільки воно прочне і наскільки воно може витримати всі мої ось ці такі собі <clears throat> мучительства. Те, що я, бачите, відкрутити, тут я просто там я змогла, а тут я закручувала, мабуть, за допомогою цієї штучки, і ми отак повинні його розкручувати. Ми вставляємо сюди цю штучку, а цю тримаємо, щоб не ковзала метал, і тоді воно легко відкручується, і потім вже ми знімаємо. Так, до речі, ось цей стакан прокручується на тросику. Це дуже-дуже круто, чесно вам кажу. Дуже-дуже круто. Що по ціні? По ціні мені цей комплект обійшовся приблизно 600 з копійками. Я не пам'ятаю точну цифру, 650, там до 650. Чому так вийшло? На Тему там є така фішечка, якщо ви складаєте все в корзину, ви його там трошки тримаєте, і потім воно вам видає іншу ціну. Вас починають заманювати. От мене <laughs> заманили, і я одразу скупилася. Чи жалкую? Ні, мабуть, не жалкую. Мені подобається цей набір спиць. Я себе ніколи не балувала якимось інструментом.
Зазвичай я більше пряжу купувала, а зараз я розумію, що пряжі в мене, ну, вдосталь, просто її треба хоч якось вив'язувати, хоч щось з нею робити. І працюючи в магазині, я все одно купую потрошку <laughs> пряжу, хоч трошки, но купую. <laughs> І тому я вирішила, що треба ще щось подивитися, поцікавитися якимось цікавим інструментом. І, чесно говорю, я в захваті. Мені дуже подобається і колір, і фактура цих спиць, і тросики. Вони схожі, знаєте, на що? Ну, Knitpro не такі. У китайських вони трохи жорстче, а ці такі, ну, я навіть не знаю, з чим їх порівняти. Може, у Knitpro оті, які фіолетові, вони такі, я, чесно кажучи, не дуже розбираюся в спицях. Ну, ось щось таке, мені здається, схоже. Досить-досить такі м'якенькі, не дерев'яні вони. Кармашик для зберігання також непоганий. Ну, тобто, я в цілому задоволена. Пошит він якісно, я не можу сказати, що це якась така біліберда, знаєте. Так. Не знаю, наскільки вистачить той молнії, але тут в мене до нього претензій нема. На дотик воно як тефлонова тканина. Не сама, не просто тканина, а як вона чимось покрита, як гладенька така. Така гладенька, така цікава. Не просто тканина. Я думаю, що вологою тряпочкою її можна протирати, якщо десь припилилася. І все буде з ним добре. А всередині, ну і всередині така сама. Так що пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ага, ось о маленька лесочка, то я її просто заблукала. 25, я все шукаю маленьку. <laughs> От, 40 сантиметрів, 40, 60, 80 і майже 100. Це були габарити вказані самих тросиків без спиць, тобто до них ще додаються спиці. Тому спиці 11, не 9, як у кароти, і не 13, як класичні. Ну, я задоволена, а час вже покаже, чи сподобається мені на них в'язати. Дуже дякую, що ви зі мною, за ваші лайки, за ваші коментарі, вподобайки і за вашу підтримку. Я бажаю вам, як завжди, натхнення, сонячних днів, скорішої перемоги, рівних стовпчиків та петелечок. З вами Оля і цікавий на гачку. До нових зустрічей!